Дорогі наші військові моряки, з Днем Військово-морських сил України!
Південні рубежі нашої країни надійно захищають військові моряки.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Дякую тобі, тато, що ти нас захищаєш.
Нехай вам завжди таланить, постійно будуть сили для знищення ворога.
Ми молимося за вас та нашу перемогу.
Ми з мамою тебе дуже любимо.
Любимо вас. Повертайтесь живими. Дякуємо вам.
Дякуємо вам! Все буде Україна!
Слава Україні! Слава військово-морським силам Збройних сил України! Слава героям України! Всім морякам, всім футам підкивимо. Слава Україні!